Які ж три незамінні добавки потрібно приймати кожній дівчинці 40+, щоб виглядати і почуватися максимально класно? Номер раз – це магній. Він покращує сон, нормалізує тиск, <laughs> регулює серцевий ритм, зменшує нервозність і напругу і правильно допомагає скорочуватись і розслаблятися м'язам. І взагалі він приймає участь в більш ніж 300 біохімічних реакцій нашого організму. Номер 2. Омега. Покращує пам'ять і концентрацію. Має противозапальний ефект на клітинному рівні, незамінний при автоімунних захворюваннях, сприяє нормалізації тиску і особливо важливо, що він допомагає нормалізації рівня жиру в організмі, якщо дівчаткам дуже важливо схуднути або підтримувати вагу. Номер 3. Вітамін Д. Регулює імунну систему, імунні реакції, допомагає правильно засвоюватися кальцію і фосфору в кістках. Далі впливає на здоров'я судин, запобігає остеопорозу і рихлості кісткової тканини і впливає дуже гарно на рівень енергії і метаболізму. Я вживаю обов'язково 2 штучки зранку, і це допомагає мені зберігати гарний настрій протягом всього дня. А тепер секрет. Щоб від цього всього був якнайбільший результат і 100% спрацювали дані вітамінки, треба, щоб кишківник, ваша печінка і всі органи травлення працювали як годинничок. А що для цього зробити, скажу в наступному відео.